Дорогі чернівчани, щиро вітаю вас із Днем міста. Ваше чудове місто насправді глибоко вразило мене в серце минулого року, коли я вперше в житті побував у Чернівцях. Прогулявся по Кобилянської, біля пам'ятника Шевченка проводив свій виборчий мітинг, потім зайшов в університет Федьковича, до речі, 140 років, здається, від дня його заснування, десь днями мають відзначати. Тобто Чернівці – це перлина не лише України, це, безумовно, перлина всієї Європи. Хай вам щастить. Я по-доброму вам заздрю, що ви живете в такому чудовому місці. Але я хочу, щоб крім того, що ви живете в такому чудовому місці, щоб у вас була робота, зарплата, щоб у вас було нормальне життя, щоб ви спокійно приходили додому і вдома вас зустрічали радісні діти. От тоді це буде справді чудове життя у чудовому місці. Я для цього все зроблю, що від мене залежить. Хай вам щастить. Слава нашим рідним Чернівцям, слава Україні! Зі святом, дорогі чернівчани!